Доброго дня, дітки! Давайте з вами пограємо із вашими пальчиками. Ну що, починаємо? Пальці склали в кулачок. Спить маленький хом'ячок. Розгинаємо вказівний і середній також в стрій. Вуха, вуха, пальчик, пальчик. Виглядає з нірки зайчик. Пальці знову в кулачок. Досі спить ще хом'ячок. Товстий палець каже во, щоби добре все було. Вказівний вперед подав, пальцями пів-пав, пів-пав. Знову пальці в кулачок. Прокидайся, хом'ячок. Ось тобі долоня, пару. Разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, тремо долонею по долоні. Пальчики об пальчики. Скільки вкупі зайчиків? Ну що, дітки, повторюйте за мною.